Усім привіт! Мене звати Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Formula 1 Гран-прі bahrain 23-го року. На минулому тижні я не могла зняти відео, бо я захворіла. І навіть зараз я трошечки прихворівша, але для вас я дуже за вами сумувала і нарешті повертається Formula 1. Поїхали! Українці в Формулі 1. Спросите, як? А я вам зараз розкажу. Постер від українського графічного дизайнера для Mercedes. Постер покажу потім, покажу зараз фотографію, яку виложив Льюіс Хемільтон від цього прекрасного ілюстратора. Ленс Стролл ледве виліз з боліду, так як в нього було зломане зап'ястя. Себастьян Феттель досі нас підтримує. Ось фото. Дякую, Себ, дякую, що пам'ятаєте. Пілот дня став Фернандо Алонсо. <laughs> До речі, я ще задовго написала за це передбачення, чи стане Фернандо Алонсо пілотом дня. Так, я була права, він став пілотом дня, за що я його вітаю. Перший шолом буде від Рассела. Виглядає він ось так. І що я хочу сказати? Мені повністю цей шолом нагадує його болід. Що номер такого зеленого кольору, що чорні вставки. Ще хочу підмітити, що це його шолом ще тоді, коли він був в картах. Ось такий чудесний, гарненький шолом. Наступний шолом від Ландо Норріса. Доволі звичайний його шолом. Ось. Шолом від Алонсо. Шолом від Піастрі. І шолом Алекса Албона, темно-синій під Вільямс і рожевий. Та останній шолом від Логана, напарника Алекса Албона, від команди Вільямс з його національним прапором. Ось так він виглядає. Перейдемо до постерів. Перший постер від Альпін. Тут в нас представлена їхня ліврея рожева, яка буде їхати перші гран-прі. Ми можемо тут побачити шоломи пілотів П'єра Гаслі і Естебана Окона. Та це все позаду ми бачимо прапор bahrain, і все виконано в біло-червоних кольорах. Ось такий постер для bahrain від команди Альпін. Другий постер від Макларен. Простенький доволі постер, нічого особливого. Все. Та й новий пілот на постері Оскар Піастрі. Постер від Феррарі. Все-таки, коли я побачила цей постер, я зрозуміла, що я сумувала за постерами. І ось такий постер від Скудерії Феррарі. Я думаю, не тільки мені сподобались нові постери від Альфа Ромео. Ми можемо побачити продовження цих постерів, унікальних, гарних, неймовірних постерів від Альфа Ромео. І так, я ще хочу підмітити на цьому постері, ілюстратор навіть коврики підстелив під болід. Як це мило! Постери неймовірно гарні. Це найулюбленіший з усіх. Ось такий постер від Альфа Ромео. І що? Постер від українського ілюстратора. Я вам збрехала, признаюсь чесно. Альфа Ромео – це другий постер, який мені подобається. Перший постер – це, звісно, Мерседес і український дизайнер. Графічний. Так, а що ми можемо побачити? Зробили тут так, що відсилка до того, що Мерседес переможе. Звісно. <laughs> Так, ось такий постер від Мерседес. Мені подобається. Все набагато красивіше, ніж минулорічні деякі. Ось, мені подобається цей постер і, звісно, дуже круто, що підтримують українських ілюстраторів. Цей самий найулюбленіший. Fashion Formula 1. Моє одне з улюблених. Так, неймовірно затишний, червоного кольору, асоціація з Bahrain. Перший день приїхав ось так Льюіс Хемільтон. Лінзи на окулярах ідеально підходять під ланцюжки, які дуже підходять під образ. Червоне взуття з білими вставками. Ось так приїхав Льюіс Хемільтон в перший день. Другий день. Потерті джинси та жилетка від Miu Miu. Total Black. Чорні окуляри та чорне взуття. Сріблі прикраси. Ось так приїхав Льюіс Хемільтон в другий день. Третій день Льюіс Хемільтон одягнувся в джинсовий костюм з візерунком Дай Одай та червоними окулярами від Dior. Взуття він вирішив взяти з першого дня та Футболка з червоними надписами, яка ідеально підходить під взуття та під окуляри. Ух-ух-ухшечки, ху-ху, скільки ж там в третьому написано в мене. <laughs> День перегонів. Цей образ роблять окуляри, які Хем, напевно, носив цілий тиждень в Bahrain. Ще на тестах він їх одягав. Вбрання дуже неординарне. Воно незрозумілого кольору. Чи воно коричневе, чи сіре, чи фіолетове. Ось таке. Взуття – це окрема тема. Воно зовсім не підходить до вбрання. Але це взуття ідеально підходить під окуляри, а окуляри вже ідеально підходять до вбрання. Це незвичайний образ і дуже цікавий. І, на жаль, чи на щастя, ці окуляри повертаються в тренди. Ще хочу додати до цього образа, це дуже незвичне, як я вже казала, і це наче в якійсь мірі класика, а в якійсь мірі це дуже-дуже стильно. І ні, в прикладі це дуже стильно повністю і незвично. Тут поєднується класика і щось новеньке. Це дуже стильний образ. Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усім дякую за перегляд, усім до наступного гран-прі. Нарешті воно почалося, почалася Formula 1. І я всіх вас люблю, всіх обіймаю, всіх цілую. Усім па-па-па-па!